Як F шістнадцять вплинуть на хід війни і з якими викликами зіткнеться Україна, аналіз Independent. Україна отримала першу партію винищувачів F шістнадцять. Шість літаків, які будуть оснащені сучасним американським озброєнням, були доставлені в Україну з Нідерландів, і ще кілька незабаром прибудуть з Данії. Очікується, що винищувачі незабаром почнуть здійснювати вильоти в українському небі і стануть вкрай необхідним поповненням для нинішнього парку літаків радянської епохи, пише Independent. Аналітики кажуть, що F шістнадцять самі по собі не зможуть переломити хід війни, розв'язаної Росією. Як F шістнадцять допоможуть Україні? Аналітик Центру аналізу європейської політики Федеріко Борсарі вважає, що винищувачі зможуть вплинути на деяку динаміку війни. За його словами, Україна використовуватиме літаки для перехоплення російських ракет і безпілотників, придушення систем протиповітряної оборони противника, а також для нанесення ударів по позиціях російських військ і складах боєприпасів ракетами класу «Повітря-Земля». Сучасні радари літака, встановлені компанією Lockheed Martin, дозволять українським пілотам виявляти цілі на більшій відстані, ніж вони можуть робити це на нинішніх Міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім і Су двадцять чотири радянських часів. Вони також можуть нести крилаті ракети повітряного базування Storm Shadow, що постачаються Великобританією, з дальністю польоту понад двісті п'ятдесят кілометрів, які потенційно можуть вражати цілі на території Росії, але інформація про можливості цього літака є нечіткою, пише видання. Які виклики стоять перед Україною? Підтримка пересування українських військ на лінії фронту за допомогою наземних атак може бути занадто ризикованою для F шістнадцять, враховуючи сучасні системи протиповітряної оборони Росії. Аналітик Департаменту оборонних досліджень Королівського коледжу Лондона Марина Мирон також попередила, що дев'ятимісячна підготовка Києва з використання винищувачів F шістнадцять була прискореним курсом у порівнянні зі звичайним трирічним курсом, який проходять західні пілоти. Вона зауважила, що F шістнадцять також потребують великої кількості допоміжного персоналу, такого як кваліфіковані інженери з технічного обслуговування, завантажувачі боєприпасів, аналітики розвідки та аварійні бригади. Україна також повинна створити мережу радіолокаційних станцій, укріплених ангарів, забезпечити постачання запасних частин і систем заправки, а також якісні аеродроми, необхідні для зберігання літаків, додала вона.
Як може відреагувати Путін? Російський диктатор Володимир Путін і буде насолоджуватися іміджем, який принесе знищення F шістнадцять з країн НАТО, вважає Федеріко Борсарі. Москва, швидше за все, спробує знищити літаки на землі ракетами дальнього радіусу дії. Росіяни вже націлені на обмежену кількість придатних аеродромів в Україні. Російські військові також мають на озброєнні кілька сотень діючих винищувачів, а також сучасні радари повітряного спостереження. Російський винищувач Су тридцять п'ять буде однією з найбільших загроз для F шістнадцять. Незважаючи на це, росіяни усвідомлюють, що вони матимуть справу з більш грізними літаками, ніж ті, з якими вони зустрічалися до цього часу у війні, і, ймовірно, будуть діяти більш обережно, резюмує Independent.